І от Оксана Яківна розповідала, бо тут є і інтерв'ю, котре, котре, котре записав Василь Скрипка, професор, то вона десь в одному місці каже, що вже була в такому стані, що вже не пам'ятає, що робила. І от дивлюся, каже, на рот того слідчого, котрий кричить на мене, матюкається, і мені, каже, захотілося отак пальцями роздерти того рота. І я потягнулася до нього, він злякався. І після того припинив оцей шантаж, припинив примушувати її зізнаватися. То ця жінка в сімдесят шість років була знову заарештована як член Української гельсінської групи, як член-засновник, і їй дали півроку ув'язнення, котре вона відсиділа під слідством, п'ять років заслання. Вона все це витримала. В сімдесят шість років, яка це сатанинська влада, е, може вдаватися до, таки, до, до такого чину. І причому судили Оксану Яківну е, з особливим цинізмом. Вирок винесли шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тобто в різдвяний вечір, такий, такий от подарунок. То таких книжок уже ціла купа. Скажімо, Іван Бровко, я теж готував їй цю книжку. От, е, Михайла Гориня, аж дві книжки, е, листи і «Засвітити свічу», теж я готував, вийшли в Харківській правозахисній групі. Є одна з найперших, це книжечка е, «Юнаки з огненної печі». Це ці хлопці з села Росохач Чортківського району, е, на чолі із Володимиром Мармусом, там Микола Мармус, там Сепеляк, Винничук, е, Сеньків, от, е, Крав, Кравець, так, вже його вже покійний нема.
Сеньків.
То це одна з найперших книжечок, теж, теж вийшла в нас у Харківській правозахисній групі. То, певно, за таку діяльність е, треба давати е, премію Василя Стуса. Е, ця премія присуджується, отже, завжди на, на, на Різдво. От. Поки що ніхто з лауреатів премії Василя Стуса не схибив. Всі стоять на стусівській позиції.